В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Литовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять друге липня, саме з цим днем пов'язані життя і творчість таких знаних українців, як поет-пісняр Юрій Рибчинський, поет Олександр Олесь, актор Богдан Ступка та Костянтин Степанков і трьохразова олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Марія Гороховська. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року утворено Міжнародний валютний фонд. Відійшов у вічність ще один воїн-патріот України – Олександр Яхновський. Він був морським піхотинцем у Криму і після його окупації Росії не зрадив присягу, виніс на грудях бойовий прапор своєї частини. Потім більше року воював у найбільш гарячих точках АТО на Донбасі, захищаючи рідну землю від агресора. Вчора героя з усіма почестями поховали в рідному селі Скуратах Малинського району. Обласне телебачення висловлює щире співчуття родичам, друзям і бойовим побратимам Олександра. Герої не вмирають. Київ сьогодні прощається з цинічно убитим журналістом Павлом Шереметом. Ховатимуть його завтра на малій батьківщині у Мінську, де спершу відспівають у храмі усіх святих. Журналісти нашого телеканалу розпочали сьогодні акцію «Я Павло Шеремет», мета якої максимально загострити увагу громадськості і влади до проблеми захисту журналістів і зміцнення свободи слова в Україні. І ще про небуденні події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі російські окупаційні війська минулої доби шістдесят шість разів обстріляли наші позиції. Окупаційна влада Криму заявила про свій намір демарка... демаркації кордону з Україною. Внаслідок виборів у Верховну Раду України визначилися сім нових народних депутатів. Пенітенціарна служба України і Міністерство юстиції спростували інформацію про втечу ув'язнених з Ірпінської виправної колонії. На Харківщині грабіжники, заволодівши інкасаторським автомобілем, викрали два мільйони чотириста тисяч гривень. Мер міста Ірпіня Київської області, який задекларував за минулий рік шістдесят сім квартир і якого підозрюють у розкраданні лісу та інших оборудках, разом із сім'єю вилетів за межі України. Швейцарський суд заборонив легкоатлеткам Росії виступати на літній олімпіаді в Бразилії через допінговий скандал. А двадцять восьмого липня Україна відзначить День хрещення Київської Руси України Великим князем Володимиром Великим.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом Тризубом. До речі, ще з тринадцятого сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
Вчора у Житомирі бурхливо пройшли сесії обласної та міської ради. Попри всі пристрасті, які на них вирували, депутати зуміли ухвалити чимало важливих для регіону та обласного центру рішень. Подробиці у наших основних випусках новин і на нашому сайті. І ще про небуденні події у нашому краї. тридцятого липня в Радомишлі відбудеться фестиваль «Аристократична Україна». Сьогодні представники області взяли участь у форумі «сто днів уряду», який проходить у Києві. Коростенська міська рада розпочала підготовку до традиційного міжнародного фестивалю дерунів, анонсованого на десяте вересня. А обласне телебачення продовжує знайомити з відгуками земляків на тему «Що ж таке щастя?».
Цікаве питання. Дуже важке питання. Що таке щастя? Щастя, коли ти маєш те, що хочеш. Коли ти хочеш не дуже багато, щоб це все було. <laughs> Важко сказати.
Я думаю, це коли людина прокидається зранку усміхнена і йде з роботи усміхнена, і, в принципі, вечір проводить з тими людьми, які їй подобаються і з якими вона отримує задоволення.
Ну, щастя — це коли поруч з тобою є рідні люди, які тебе підтримують, є вірні друзі, є кохана людина. Ну, в цьому заключається, я гадаю, щастя.
Щастя? Навіть не знаю ще. Ще сам його шукаю.
Щастя – це коли в родині е, взаєморозуміння, коли е, ну, стабільність, ось таке, мені, мені здається, отак. Коли один одного поважають, люблять, поважають і ну, взаєморозуміння, все.
Ми усі училися потроху і не довчилися. На жаль, ці класичні рядки поета мимоволі згадуються, коли бачиш у Житомирі меморіальну дошку нашому знаному земляку Івану Сльоті. На ній кілька грубих помилок. Репортаж про неграмотність.
Іван Сльота з дві тисячі шостого року є почесним громадянином міста Житомир. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року був художнім керівником Поліського державного академічного ансамблю пісні і танцю «Льонок». Меморіальну дошку письменнику встановлено на будівлі Житомирського академічного обласного театру «Ляльок» і допустили там при встановленні три помилки. Самі ж громадяни хоч і обурені такою недбалістю тих, хто встановлював стелу, але вважають, що все можна і треба виправити.
По-перше, якщо е, ми вішаємо вже таблички, так, на заклади, які безпосередньо, ну, які б не були заклади, то ми повинні обов'язково е, скрупульозно до цього підійти, тому що на це дивиться весь світ, весь Житомир. І це неприпустимо, тим більше ще в центрі міста.
Проходячи, бачачи чи дивлячись на, на стелу, тільки пишався тим, що, що, що її встановили і дійсно заслуженої людини в нашому краї. А помилки орфографічні, ну, на жаль, допустили не по неуважності, я так думаю, але це можна виправити. Це технічне питання, треба зняти, перешліфувати і, і перебити по новому текст.
Експерти ж наголошують на тому, що одна людина не може простежити за всіма такими огріхами і пропонують свій варіант вирішення проблеми.
Ну от ми зараз стоїмо, на жаль, біля м, хорошої, скажімо так, це хороший е, жест е, нашому славетному землякові. Зробили меморіальний знак. Ну, але він у нас тут получився диригент. От, е, ну от, е, про це неодночасно мій колега Володимир Єршов е, зазначав про те, що е, з цими написами не може бути ос- ос- остання інстанція, от просто одна людина, яка от мені так хочеться, я так, як це обов'язково треба, щоб якось містобудування, архітектура на це, на це реагувала, і там був фахівець з мовних питань. Однозначно.
Та чи швидко вирішиться проблема, невідомо, адже меморіальна дошка висить уже майже рік.
А ми продовжуємо нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка. Нагадаємо, що у травні виповнилося сторіччя від дня його смерті, а двадцять сьомого серпня світ відзначить сто шістдесяту річницю народження Каменяра, видатного українського поета, прозаїка, ученого, громадського діяча. Іван Франко був доктором філософії, дійсним членом наукового товариства імені Шевченка, почесним доктором Харківського університету. Ще за життя його заслуги були відзначені багатьма престижними міжнародними та іншими преміями і нагородами.
І трохи незвичайного: в перуанських Андах оголосили надзвичайний стан через сильний холод, від якого загинули тисячі тварин, а ще триста тисяч під загрозою. А в Данію на триденний семінар зібралися сто сорок Санта-Клаусів з чотирнадцяти країн світу. Європейські Діди Морози обговорять чисто практичні питання торгівлі і реклами і визначать дату, коли вони розпочнуть новорічну мандрівку. Це була передача «Особливе» про особливі події факти. Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До понеділка.